Любош Бартунек, представник нідерландського Оріона, виконує подачу, Кісілюк не впорався з доведенням. Янчук допасовує на Уривкіна, той виконує скидку, вдало відірвається від блоку, шанс на ще одну атаку буде для Данила. Чех на підстрахуванні, контратака від догравальника наших опонентів. Буде ще одна нагода цього разу у центрі української команди. Ще одна просто вбивча силова. Бартунек допасовує центр. І це вдалий блок. Максим Дрозд. Заряджає, Бойко не надто вдало приймає, але м'яч залишається у грі. Уривкін перебуває на стороні майданчика опонентів. Шанс на контрвипад і Йозеф Полак. Перелітає м'яч все ж таки через сітку. Євстратов допасовує четверту. На лож. О, браво! Ху-ху! Виймайте ейс! Браво! Вибите доведення від чеського колективу. Вашина атакує з четвертої. М'яч затримався на верхньому тросі сітки. Якимось дивовижним чином чехи його залишають у розіграші. Наложний допасовує високу передачу. Янчук проти потрійного блоку атакує. Пом'якшення на блоці. Шанс на контратаку для чеського колективу. Вашина. Все. І дуже здорово йому це вдається. Вашина, вибитий прийом. Лукаш не ризикує, скидка. Панкейк у виконанні Бойка. Чехи також м'яч у грі залишають. Лукаш Вашина знову проти потрійного блоку атакує. Хороше пом'якшення, яке дає нам згоду на контратаку. Довгополу допасовує на Шаповала. Накат. Чехи залишають м'яч у грі. Яка там був це? 2000 року народження цей гравець. З ростом 193 см. І заряджає він досить непогану подачу. Янчук через подвійний блок атакує. М'яч у грі залишається. Чех вибиває, але без атаки наші опоненти. Шанс на відповідь від збірної України. Киселюк задньої лінії. Ні, все ж таки не зумів він переграти захист суперників. Чех, ще одна скидка за блок. Панкейк у виконанні Уривкіна. М'яч у грі залишається. Янчук через подвійний. Вашина м'яч у грі залишає. Лукаш атакує з задньої лінії. Висота атаки пристойна, але без торкання. Ейс, браво!
Тримають гравці синьо-жовтих. Уривкін впирається. Все ж таки у подвійний блок подавання збірної Чехії. 23-15. Продовжує подавати Євстратов. Допасування у четверту зону. Атака від чеського колективу. Ще одна скидка двома руками. І все ж таки ейс. Ну, тут нічого додати, друзі. Це було максимально. Любош Бартунек виконує подачу. Приймає Кісілюк, Євстратов залишає м'яч у грі. Дрозд змушений просто перебувати без атаки. Шанс на відповідь від чехів. Євстратов у захисті грає цей м'яч. Боротьба продовжується. Цього разу виконує Бенда. Скидку у блок і не ризикує, але тим не менш він ускладнює неабияк прийом для збірної Чехії. Хороше догравання у захисті. Янчук. Скільки за подвійний, маестро. Як же ж це було красиво. Бойко. М'яч на сітці. Ну і що, все ж таки м'яч залишається у грі. Варто грати і надалі. Бартунек допасовує четверту. Даніель Чех пом'якшується блоком. Шанс на контратаку від синьо-жовтих. Янчук! Ви маєте. Ось Бенда. Спостерігаємо за тим, як він буде подавати. Заряджає, так би мовити, на всі гроші. Довгополов допасовує на Уривкіна. І той з таким елегантним накатом ставить ефектну крапку цьому протистоянню.